Партизани АТЕШ виявили систему ППО, яка, ймовірно, прикриває дачу російського диктатора Володимира Путіна в Сочі. Про це йдеться у повідомленні руху спротиву. Цей комплекс розташований за 15 кілометрів у селища Бочаров Ручей у Великому Сочі. Комплекс призначений для захисту від повітряних загроз і включає ракети, зенітні гармати, а також радар виявлення і відстеження повітряних цілей, йдеться у повідомленні. АТЕШ передав силам оборони точні координати комплексу.
<laughs> Цікаво, якщо його знищать буде. <laughs> Це було б смішно. Так, Росія заявила про відправку на фронт в Україну 10 тисяч мігрантів. Відповідну заяву зробив голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін. Є такий. За його словами, силовики відловили 30 тисяч нових оцих росіян, які отримали громадянство, але не бажають ставати на військовий облік. При цьому чиновник запевнив, що мігрантів направили в тилові частини будувати укріплення. Відтак ми розуміємо, що їх відправили відразу в окопи без підготовки на смерть.